Дякую, Антоне. Шановні колеги, сьогодні відбувається модернізація шкільної середньої освіти. І, безумовно, виникають багато питань, якою повинна бути структура, зміст, дидактично-методичне забезпечення. І від цього залежить наша якість нашої шкільної освіти. Мені б хотілося сказати, що другий рік уже поспіль ми проводимо інтерактивний педагогічний марафон, відкриті педагогічні студії, якісна освіта. І це дозволить нам зорганізувати не тільки науковців, а й запросити до діалогу вчителів, методистів, видавців, авторів підручників, громадської організації, тому що зараз найважливіше питання стоїть про те, як поліпшити якість освіти, шкільної освіти. Сьогодні випала нам честь наукового інституту педагогіки відділу початкової освіти відкривати цей марафон. І сьогодні присутні відомі вчені, це автори підручників, які дадуть відповідь на поставлені вами запитання. Це сьогодні присутня академік Надія Михайлівна Бібік, є автором підручника «Я у світі», Онопрієнко Оксана Володимирівна, автор підручника математики, є зав відділом Цимбалару Анжеліка Дмитрівна, і є інші науковці, які дадуть і посперечаються з вами, і дадуть вам консультації з приводу, яким же має бути зміст навчальної книги. Я хотів би наголосити на тому, що Інститут педагогіки одного року проводить всеукраїнську науково-практичну конференцію, яка присвячена проблемам сучасного підручника. І я запрошую всіх взяти участь у 15 жовтня 2015 року. Це вже буде міжнародна 15-та конференція, яка буде присвячена проблемам шкільної освіти. І, безумовно, там будуть підніматися питання про якість підручників, про зміст підручників і як нам навчати далі наших учнів, починаючи з початкової і завершуючи старшою школою. Ця конференція буде не тільки для науковців, ця конференція буде також для методистів, вчителів, громадських організацій і міжнародних експертів, які дадуть оцінку нашій шкільній освіті. Ми зараз підготували і методичні матеріали до щодо вивчення базових предметів у 2015-2016 роках, і ці методичні рекомендації будуть також розіслані інститутам післядипломної педагогічної освіти, будуть розіслані управлінням освіти і загальноосвітнім навчальним закладам. Думаю, що така співпраця між вчителями, науковцями і методистами дасть свій плідний результат. І я бажаю всім учасникам даного марафону плідної праці, задоволення від спілкування. І думаю, що ми разом з вами визначимо ті вектори наукові, які стануть нам у подальшому напрямом для наступних наших наукових, фундаментальних і прикладних досліджень. Дякую, шановні колеги, за співпрацю і сподіваюся на те, що ми разом з вами удосконалимо нашу шкільну освіту.